Мене дуже гарно прийняли, дуже добре. Ну, взагалі, директор школи у нас дуже добра жінка. От дуже добра. І вона, знаєте, коли я влаштовувалась на роботу, врахувала такий момент, що з нею дуже-дуже цікаво спілкуватися, по-перше, а по-друге, вона відкрита до всього, до всього нового.
Юлія Григорова хотіла стати вчителькою, коли сама була школяркою, вчилась у 5 класі. Зараз вона студентка університету, а з 1 вересня 2023 року ще й вчителька. Її мрія стала реальністю попри війну. Щоправда, для цього їй довелося з Херсона переїхати до Дніпра.
1 вересня, нові дітки якісь, можливо, прийшли, нові якісь враження будуть, і воно дійсно хвилюється. Готуюся 24/7, <laughs> ну, як викладач. От, ну, це підготовка взагалі дуже-дуже багато роботи.
Окрім переїзду, Юлії довелося переналаштуватися на формат онлайн-навчання. Відсутність живого контакту з дітьми – справжнє випробовування і для дітей, і для вчителів.
Ми не маємо того контакту, що в живому навчанні, так? Немає тієї ізюмінки, так, яка додається саме до уроку. Просто бачимо екрани, так, або в кращому випадку, коли дитина може там включити камеру, поспілкуватися.
Змішана форма навчання, каже Юлія, набагато ефективніша. Це дає можливість учням особисто спілкуватися зі своїми однолітками, ставити запитання та отримувати негайний зворотній зв'язок з вчителями. Ось тільки самих педагогів не вистачає. У Дніпрі вільні 211 вакансій. Найбільше не вистачає вчителів математики, фізики, англійської мови, інформатики та практичних психологів.
В зв'язку з повномасштабним вторгненням у нас, то значно багато вчителів виїхало, але це не стільки вчителів, ну, що є такий брак. На сьогоднішній день це 133 вчителя в нас за межами України, але 106 з них працюють дистанційно. Тобто вони продовжують працювати, в них є така можливість, вони продовжують працювати.
Проблема з кадрами частково пов'язана із заробітною платою. Втім, Дніпро – перше місто в Україні, яке запровадило програму «Розвиток освіти міста» та доплачує по 2 тисячі гривень вчителям. Програма розрахована на 3 роки.